До вашої уваги розпаковка ноутбука HP, придбаного в магазині Rozetka в картонній коробці. В центрі видачі ми його розпакували, подивилися, щоб все було добре. В комплекті чек і гарантія від розетки на рік, макулатура. І сам ноутбук. Мінімальні розміри для 15-дюймового екрану. Так. Ще в комплекті йде зарядний пристрій. На 45 Вт і кабель. Все, дякую за увагу.